І я радію прийняттю сьогодні вранці пакету масивних санкцій, найважчого з 2022 року, який щойно був формально ухвалений Європейським Союзом для посилення тиску на Росію. Наступний візит Еммануеля Макрона до Німеччини є нагодою для пошуку точок дотику. Це чудова новина, що президент Трамп вирішив надати НАТО, країнам НАТО, системи протиповітряної оборони для України. Так само це чудова новина, що президент Трамп дав 50 днів, тепер 45 днів Володимиру Путіну для припинення вогню під загрозою митних зборів до 100% на Росію та на країни, які продовжують торгувати, зокрема нафтою з Росією. Саме в цьому дусі, до речі, у координації зі Сполученими Штатами ми розробили пакет масових санкцій, який був прийнятий сьогодні вранці і який ми підтримали, який ми навіть підживлювали Франція та Німеччина рука об руку.